Арсенія Яценюка не можна було призначати не те, що на посаду прем'єра, а на посаду будь-якого міністра. І я це казав і рік тому, і півтора роки тому. Він за своїм психотипом неспроможний відстоювати інтереси народу, а завжди на побігеньках був у олігархів. І якщо ви почитаєте коаліційну угоду, то на самому початку там взагалі жодного слова не було про підвищення добробуту у населення. Тобто уряд не ставив собі за мету збільшити зарплати і пенсії. А як колеги вже казали, потрібно оцінювати діяльність уряду по зростанню чи падінню добробуту населення. От що ми маємо на виході? На виході у Петра Порошенка офіційно лише, тому що у нього неофіційно прибутки взагалі ніхто не може порахувати, але лише офіційно те, що журналісти порахували, за рік у нього збільшилися прибутки на сто мільйонів доларів. А тепер нехай кожен з глядачів вашого каналу подумає, наскільки у нього впали прибутки протягом року. Тобто у Петра Порошенка на сто мільйонів доларів збільшилися, а у населення в основному впали прибутки. Оце завдання уряду було, щоб олігархи, і в першу чергу Петро Порошенко, збільшив свої надходження, а у населення викачати ці гроші. Тому що чим кичиться Арсеній Яценюк? Збільшення е, доходів у бюджет. Каже, що це вперше профіцит замість дефіциту бюджету. Перепрошую, а який сенс для населення а, надходжень до бюджету, якщо вони не повертаються звичайним громадянам, а через якісь незрозумілі схеми йдуть різним олігархам і в першу чергу Петра Порошенка? І от коли ми зараз а, а, загострюємо увагу саме на Петро Порошенка, а, я це роблю а, недаремно. Тому що насправді Арсеній Яценюк, якого ми зараз обговорюємо, присвятили йому програму, це дрібний винтик у механізмі, який зараз побудований в режимі Петра Порошенка. Так, він десь, можливо, через нього проходить одна десята фінансових схем, і особисто не через Арсенія Яценюка, є у нього такі любі друзі наближені, це Андрій Іванчук і Микола Мартиненко. Андрія Іванчука, ну, недаремно в Раді називають гаманцем Яценюка. І от це любі друзі. Можливо, у них десь десять відсотків цих фінансових потоків, але Петра Порошенка і це не задовільняє. Але щоб ми розуміли, що від прем'єра залежить дуже мало. Зараз вся повнота влада, влади у президента України. Під ним і генеральний прокурор, і голова ес бе у, і судді. А тепер, щоб ми розуміли, у нього ще буде і абсолютно ручний а, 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 голова уряду. І а, вже двісті двадцять шість голосів для цієї новітньої коаліції з двох а, фракцій вже вони назбирали, тушки вже з'явилися, чи як їх називати, ну добре, новонавернені депутати, щоб не ображати їх, неофіти, які зараз залучилися до, до позиції Петра Порошенка.
Рятівники держави.
А, а підголосувати зможуть представники і інших фракцій, де були колишні регіонали, тому що у них співпраця з Петром Порошенком насправді побудована радикально. І в цьому плані у нас ми рухаємося до монополізації влади в Україні.
Де уряд і Верховна Рада не створюють баланс інтересів. Відповідно, монополізація влади буде і цензура, і монополізація економіки, і подальша монополізація влади. І це значить, що ми рухаємося не від режиму Януковича, а все ближче до режиму Януковича, який тепер називається просто.